Тож, вітаю! Сьогодні у нас незвичний гість, як для мене, звісно, Siemens EQ6. Це машинка з Німеччини, мені її продали за 100 євро на напіврозібраному стані. От, то думаю, візьму, хай вже буде, навіть за такі кошти, цікаво все ж таки. Виявилось, кавомашина 18-го року, середини 18-го року, пробіг 3000 порцій. А що було? Дивимося ближче. Насправді дуже непогано виглядає кавомашинка, внутрі чистенька, відповідає заявленому року. Та взагалі, дивіться кавомолку. В цих машинах вона в страшному стані із-за того, що пиляка з щіток, обсипає кавомолку. Тобто десь так. От, то гарна кавомашина, там єдине, що заварний блок треба було замінити, ну то таке. Коротше, власники намагались налаштувати кавомолку. Розумієте, десь подивились в інтернеті, що можна покращити смак кави на їхній кавомашині, все ж їй скільки там, то вже 5 років, я думаю, вже смак їх не задовільняв. От, з часом він трохи змінюється. Але тут стоять керамічні жорнова. Керамічні жорнова самі по собі дуже довговічні. То вони, якщо притерлись, це стається, ну хай буде за 500 чашок, може 1000 чашок. Далі вони працюють десь до 20-15 тисяч. Абсолютно однаково. От, якщо, звичайно, не потрапляє нічого в кавомолку. Тут наче нічого такого не було, кавомолку я розбирав, дивився. Тож люди розібрали кавомашину, розібрали, звісно, не дивлячись, як це робиться, там замочки поламані, ну, коротше, краса, класика. Оцінив, порадувався. Ну, з іншого боку, якби не їх бажання залізти в кавомашину, в мене б не було б цієї гарної кавомашини, бо кавомашина реально нормальна. Тож, кавомолка. Це одна з тих частин в цій машині, яка сама по собі дуже цікава. Цікаво чому? Ну, якщо ви звернули увагу, там налаштування в бункері зерна по молу якесь смішне. Тобто там таке відчуття, що ви чуть не на місці його крутите і ніяк то воно толком не міняється. Плюс-мінус це правда. Ну, я, звісно, пам'ятаючи інші кавомашини, думаю, та ми зробимо з цієї кавомашини вогонь. Вона нам ще буде таку каву варити, яку Siemens не може ніколи. Угу. Що я зробив? Взяв, затягнув кавомолку. Покажу.
Оце вода на столі. І отакі розмазані таблетки, які ми бачимо, от розвалюючися, оце останнє ціла, от, а до цього це отакий треш. Тож, сама конструкція жорновів на цій машинці, вона так-то не дуже вам дозволяє занижати помола. Давайте так, от стартове значення, от рисочку бачите, от воно повинно бути отак, це заводське значення. Я його наразі зробив там, допустим, 5-6 кліків в мінус. І вона запрацювала, почала готувати досить пристойну каву. До цього це був повний треш. І при тому робить чіткі таблетки. От. А якщо затягнути до кінця, це десь теж кліків 6 ще далі затягнути, тобто повний затяг кавомолці, то починаються дива. Починається таблетка в кашу, починається об'єм в чашці в 2 рази менший, заварний блок з ног до голови обсипаний, облитий кавою. Коротше, букет всяких приколів. Тож, дивіться, якщо ви налаштовуєте собі кавомолочку, не перебирайте з цим. На цих машинах краще, допустим, ну давайте так, по одному діленню. Тобто одне ділення собі додали, може по два, давайте по два. Два ділення додали, подивились, як вона собі працює. Повністю затягують жорнова. Взагалі не варто, ви отримаєте просто жесть. Тобто кавомашина буде працювати досить страшно і досить дивно. Як це робиться? Чесно кажучи, роблю на око. То розкручую верхній жорнов, він розкручується разом з цим тримачем. Розкрутив його, після чого цей тримач починає крутитись в свободному оберті. То запам'ятав, в якому місці вони розходяться один за одним, провернув на деяку кількість зубчиків. От бачите, кожен зубчик – це оцей клік. Допустим, повернув на два кліка цей регулятор. І потім знову почав затягувати оце колесо. Тобто розкручую колесо, поки не розходяться зубчики цього регулятора і цього, як почали розходитися, два кліка собі додали і затягнули знову. Тоді, коли ви повністю збираєте кавомашину, ви зможете теж регулювати помол, користуватися регулятором бункера зерна. В нього так-то не дуже багато положень. От, ну, я ж кажу, в мене таке відчуття, що там 3, 4, 1, ну не один так точно, давайте 3 поставимо. Ну це дуже замало для, в принципі, великого діапазону налаштування кавомолки. Тож, розібравши кавомашину, трохи підналаштували собі помола, краще отак в розібраному стані.
Після цього збираєте і запускаєте. Оце налаштування кавомашини, воно, да, трохи дозволяє покращити смак вашої кави, але знову ж таки, конкуруючі бренди, називаємо їх так, варять каву смачніше. Ця машина, можливо, за рахунок цих безпечних налаштувань кавомолки прослужить довго, якщо, звичайно, у вас з електрикою буде все окей. От, тут слабке місце електрика, все інше, ну, плюс-мінус воно надійно. Тобто ці машини я бачив 25 тисяч пробігу, тобто в людей вони працюють, тобто на оцих заводських безпечних налаштуваннях з нормальною електрикою машини ходять. Радують господарів. І, до речі, так. Тобто, ну, я знаю відгуки людей, тобто, і вони в основному гарні на ці машини. То, в принципі, є декілька запитань тут. Коротше, як в будь-якій системі технології приладі, тут є свої підводні камені, і кавомолка одна з них. Тобто десь так. Давайте зробимо чашечку і будемо закруглятися вже з цим відосом. Так, підведемо ближче наш дисплейчик. Так, і робимо еспресо. Диво не станеться, це кава моя 50 на 50. От. Загалом вона завжди з високою пінкою крема, насичена, міцна. Тут це в значно полегшеному форматі стається. От, на цій машині, але при тому зносно. Якщо ми конкуруємо, допустимо, з Philips, ну, можливо. Можливо, цього достатньо. Ну, достатньо. Для DeLonghi, звісно, ні, але ця машина бере іншим. Більш, там, типу, сенсорної крутої панельки, налаштуваннями, керуваннями. От, і, в принципі, теж достатньо легким обслуговуванням. Так, вийшла кавка. Достатньо непогана. Дивіться, нормальна пінка крема, нормальна кава, то якщо ви не тестуєте рядом Siemens з іншими брендами, типу Melitta, Nivoni, можливо, DeLonghi, от, то вона вам сподобається. І, до речі, тут смак кави класичний, тобто профіль налаштування жерновів класичний і тиск в системі так. Тобто ця машина не передавлює і не перепалює каву, як DeLonghi. Сподіваюсь, було цікаво. Ось такий лайфхак, як підналаштувати кавомолку на Siemens EQ6. От. Дякую. До побачення, підписуйтесь, якщо було цікаво. Постійно буде щось цікаве, як завжди. До побачення.